Зрозуміло, всім відомо, що приємно бути здоровим. Тільки треба знати, як здоровим стати. Зараз, дітки, у нас декілька діток викладуть якесь слово. Букви розсипалися. Хто з вас зможе? Іде Маша, іде Настя Кудіна. І Ярік іде викладає.
А я
Яке ж вийшло слово разом говоримо?
Здорово.
Ви молодці, сідайте. А зараз ми з вами пограємо в гру «Лови м'яч». Я буду починати речення, а ви його будете закінчувати. Добре? Добре, слухайте уважно. Я здоровий, тому що...
Їм овочі.
Я здорова, тому що...
Я п'ю чай з калиною.
Я здорова, тому що...
Їм мед.
Я здоровий, тому що...
Дихаю свіжим повітрям.
Дихаю свіжим повітрям. Я здорова, тому що...
Тому що я займаюся спортом.
Я здорова, тому що...
Я їм вітаміни.
Я здоровий, тому що...
Тому що я займаюся футболом.
Я здорова, тому що...
Тому що вчасно лягаю спати.
Молодець. Е, я здоровий, тому що...
Тому що довго не смотрю телевізор.
Не дивлюсь.
Не дивлюсь телевізор.
Давай, молодець. Я здоровий, тому що...
Тому що їм фрукти.
Молодець. Молодці. Ви знаєте всі, що треба бути здоровим. І як треба бути здоровим.
Хто здоровий? Хай сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини. Це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо в світ іде і за собою всіх веде.
Бо здоров'я — це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини.
Зрозуміло, всім відомо, як приємно бути здоровим. Треба тільки знати, як здоровим стати. Так!
Активний відпочинок.
Так!
Вживання пива.
Ні!
Ранкова зарядка.
Так!
Ледачість.
Ні!
Паління.
Ні!
Чистота тіла.
Так!
Шкідливі звички.
Ні!
Довго дивитися телевізор.
Ні!
В класі багато пилу.
Ні!
Читання в ліжку.
Ні!
Кататися на лижах.
Так!
Кататися на санчатах.
Так!
Ліпити снігову бабу.
Так!
Ну, молодці, ви все знаєте. Спасибі. То давайте з вами зараз закріпимо, яких же правил необхідно дотримуватися, щоб бути здоровим. Читаємо разом. Загартовуватися. Де? Дотримуватись режиму дня. О. Охайним бути. Р. Рухатися багато. О. Овочі і фрукти їсти. В. Відпочивати. І будемо робити, будемо це щодня. Добре. А зараз кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Стали, стали красиво на зарядку. Стало рано вранці сонце, заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися,
За промінчики взялися, сіли, встали, сіли, встали.
Нумо буде танцювати,
Сонечко розвеселяти. Тік-так, тік-так, цілий день ось так.
Руки
Вгору Маєм і тихенько опускаєм. Раз, два, три, замри. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник пливе. Правим веслом загрібаєм, лівим веслом загрібаєм, а тепер двома руками ми прямуємо до мами.
Видно маму?
Ні!
Видно маму?
Ні!
Ні.
Пальчики прийшли, подарунки принесли, чути цуки тут і там, подарунки дайте нам. Найкраще голосуйте за нас!